Лозівська податкова інспекція запрошує школярів віком від дев'яти до п'ятнадцяти років взяти участь у всеукраїнському конкурсі дитячої творчості «Майбутнє країни очима дитини». Конкурс проводитиметься у три етапи – місцевий, обласний та всеукраїнський. Роботи учасників оцінюватимуться у кількох номінаціях – художні, літературні роботи, комп'ютерна графіка та декоративне прикладне мистецтво. Матеріали для участі у конкурсі слід надавати до Лозівської податкової інспекції до третього квітня.
Вимоги до робіт. О, Художні роботи надаються на папері о, розміром не більше формату А два. О, в- Комп'ютерна графіка роботи тут о, довільна форма, аби тільки вони відповідали тематиці. О, Літературні роботи о, також мають бути надруковані на папері розміром А чотири і мати варіант в електронному вигляді. До роботи давати коротеньку довідку: ім'я і прізвище учасника, е, вік, о, напрямки його е, творчих здібностей та хобі, де навчається дитина і дату народження.
Підведення підсумків конкурсу проходитиме урочисто десятого квітня в Лозівському будинку дитячої та юнацької творчості. Кращі роботи обиратиме журі у складі представників місцевої влади, податківців, педагогів. Роботи переможців передадуть до Харкова, де відбудеться наступний обласний етап конкурсу. Даний конкурс проводиться вже більше п'ятнадцяти років. У такий спосіб організатори намагаються донести до дітей розуміння ролі податків у житті держави та суспільства.
Та робота, яку ми проводимо з шкільною молоддю, вона дає свої наслідки, все більше діток е, залучається до конкурсу. І останнього в минулому році вже було близько п'ятдесяти робіт. Дитяча художня школа е, високого рівня надає роботи. Е, в- Також були роботи також вихованців будинку дитячої юнацької творчості. О, Дуже цікаві роботи. От хочете відмітити, у минулому році було дуже багато віршів. Е, Вірші такого спрямування, ну, скажімо, патріотичного. Це так зворушливо.
Зворушливі дитячі вірші та проникливі малюнки вкотре нагадують нам, що саме заради світлого та щасливого майбутнього своїх дітей варто працювати, варто жити, варто боронити свою землю. Сподіваємося, що все буде добре, і наостанок бажаємо всім нам мирного неба над головою. На все добре.